Росія обстріляла Польщу. Сьогодні на територію Польщі полетіли шахеди. І це був перший випадок, коли вони почали їх збивати. І знаєте, я думаю, що це буде такий холодний душ для поляків, які почали забувати, хто тут ворог. Оскільки останнім часом знову активізувались улюблені популістичні теми Польщі. Українське зерно. Україна хотіла втягнути Польщу в війну. І їх улюблена тема, якою вони маніпулюють завжди – Волинська трагедія. І от мене це дістало. Українці неодноразово приносили вибачення за цю трагедію. А от коли поляки збираються вибачатись? За операцію «Вісла», коли з рідних домівок виселили більше 140 тисяч українців. Коли вибачаться за пацифікацію? А ніколи. Бо вони пам'ятають тільки наслідок волинської трагедії, але забувають про причину. І після цієї атаки я б радив полякам все ж згадати, хто наш спільний ворог. І не каламутити воду, що вони так наполегливо останнім часом роблять. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого.